Презентацію книги Кошицька та Ужгородська катедри для журналістів розпочали з оглядової екскурсії по Хрестовоздвиженському кафедральному собору та єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Провів її один з авторів книги, кандидат мистецтвознавства Михайло Приміч.
Уже сама структура фасаду говорить про ранній австрійський класицизм. Це один із кращих зразків, будемо казати, барокового класицистичного будівництва в Ужгороді.
Після оглядової екскурсії у відреставрованому залі єпископської резиденції автори книги розповіли про своє творіння. Відкрив презентацію владика Мілан, який наголосив, що книга – доказ дружби та спільної історії Словаччини і Закарпаття.
Це є приклад дійсно приятельства, дружби в багатьох рівнях і показує таку і спільну історію.
Один з авторів книги, словацький дослідник Петер Зубко, докладно розповів про історію Кошицького собору Святої Єлизавети Угорської.
Когда папа Лев XIII в 1883 году открыл архивы Ватикана, то там нашлась тоже одна була, в которой писалось об этом чуде, которое случилось когда-нибудь в XIV веку и касается Кошиц.
Про Хрестовоздвиженський кафедральний собор розповів другий автор книги Михайло Приміч. Він наголосив, книга розповідає не тільки про історію двох соборів, а й історію Ужгорода та Кошице, а також їх історично-культурні зв'язки.
Таких речей, які пов'язують Ужгород із Кошицями, є дуже багато. Ну і серед них є той проект, який ми мали зараз, який виконувався у межах цього Кошицька та Ужгородська катедри, Центри розвитку територіях взаємної історії. І так як отець Петер говорив, то хочу сказати, що Ужгород, по суті, починає виростати справді саме з того часу, коли сюди переноситься осідок єпископів Мукачівських.
У книзі, крім тексту інформаційного змісту, багато ілюстрованих сторінок. Видана вона українською, словацькою та англійською мовами. А побачити світ змогла завдяки фінансовій підтримці ЄС.